З вами Скандал, і сьогодні в відео ми поговоримо про те, куди вложити свої перші 200 мільйонів, на що їх вигодніше витратити, що купити, що придбати. Перед початком відео хочу зробити для вас конкурс на 30 мільйонів. Прийняти участь в конкурсі може кожен, в кого є доступ до серверу Vice City, а для того, щоб прийняти участь, потрібно підписатись на канал, поставити лайк і написати коментарі. В принципі, і все. Бажаю удачки, а ми погнали. Хтось з вас подумає, що це майнінг-ферма, що краще вложити гроші в майнінг-ферму. Але для початку, якщо у вас перші 200 мільйонів, то це не найкраще вкладення. Но про майнінг-ферму я вам трошки розкажу. У мене майнінг-ферма 7 рівня. Приблизно майнінг-ферма 5 рівня на сервері Casa Grande коштує у нас приблизно 280-300 мільйонів і приносить приблизно 2 мільйона в день. У мене ферма 7 уровня приносить 3 мільйона в день, але для початку краще не вкладати гроші в майнінг. Чому? Тому що є набагато кращі способи, і зараз я вам про них розкажу. На мою думку, найкращий метод для вкладення грошей для початкового гравця – це далекобійники. Наприклад, візьмемо наш сервер Casa Grande. На нашому сервері фура коштує 180-200 мільйонів. Спокійно можна знайти. В принципі, на фуру можна повісити просто ТТ і здавати фуру по 1 мільйону за годину. Там 800 тисяч, 900, 1 мільйон. В принципі, за день ви зможете заробляти спокійно від 5 мільйонів, в залежності від того, скільки ви граєте на сервері в день. Ви можете собі спокійно заробити за 10 днів приблизно там 80-100 мільйончиків, якщо ви дуже активний гравець, і вкласти ці гроші потім в подальшому в щось інше. Тим більше вважайте, що купити фуру – це просто інвестиція, яка принесе вам гроші, і в подальшому ви просто цю фуру берете, перепродаєте. Можливо, є у вас талановиті бариги, які можуть купити дешевше, продати дорожче. А зараз я вам покажу, куди можна вкласти гроші пізніше. Як не дивно, але більшість гравців на Аризоні, напевно, займаються перепродажами. Заробили ви на фурі свої перші 100-200 мільйонів, продали фуру, і у вас вже на руках буде 300-400 мільйонів, щоб почати перепродажі. Перепродажі можна почати як на центральному ринку, так і на автобазарі. Але потрібно орієнтуватися в цінах. На центральному ринку мені здається, що тут легше орієнтуватись, тому що тут багато скупщиків, багато перекупщиків, яких ви можете подивитись ціни в їхніх ларьочках, по чому вони скупають.
Зорієнтуватися і почати скупати навіть там спочатку ларси, рулетки, щоб підняти більше грошей, перекупати, перепродавати, просто треба знаходитись на сервері онлайн. І все, стоять постійно в лавці. А от на автобазарі потрібно знати ціни на авто, знати, по чому купити, знати, по чому продати. Це, можливо, напевно, пізніше. Не знаю, може, з вас хтось прямо і орієнтується так сильно. В принципі, дуже багато ще способів є, різних способів, куди можна вкладати гроші, але в основному ці способи потребують дуже великих затрат. Наприклад, та сама майнінг-ферма, від одної майнінг-ферми вам не буде, в принципі, такої класної вигоди. Потрібно робити їх 10, 12, хоча б 5 навіть. Але тут уже потрібно вкладати мільярди. Також ферма грядок, наприклад. Щоб торгувати, перекупати акції, потрібно дуже багато грошей. В принципі, такий відос получився. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ставте лайки, коментарі. Пока.